За допомогою дощувальної системи, яку встановили цьогоріч, це поле поливають вперше за останні двадцять вісім років, розповідає інженер-гідротехнік організації водокористувачів Чорнявської меліоративної зрошувальної системи Микола Сухих. Нині тут росте соя, а вода для дощувальної системи надходить із Кременчуцького водосховища.
Ця дощувальна машина працює від Чорнявської зрошувальної системи. Спочатку насосна станція першого підйому качає воду в акумулюючий басейн насосної станції другого підйому, а вже насосна станція другого підйому по трубопроводах довжиною майже там п'ятнадцять кілометрів вже постачає воду.
Каже, керування системою повністю дистанційне.
Вона рухається по колу. В центрі кола змонтована піраміда, до якої підключається трубопровід з водою. І то завдяки спеціальному додатку, який можна встановити на будь-який гаджет, телефон, планшет, комп'ютер, можна навіть сидячи, сидячи в кабінеті,
Агроном із понад десятирічним досвідом Геннадій Перехрест пригадує, такі поливні системи на своїх овочевих полях обладнав чотири роки тому.
Вирощуємо часник і картоплю. Часник шістдесят гектарів на площі шістдесят гектарів, озимий часник, картоплю двісті двадцять гектарів. Це як чіпсові сорти картоплі, так і промислові сорти картоплі.
На полях без поливних систем нині, каже, ніяк, адже через кліматичні зміни ландшафт лісостепової Черкащини поступово перетворюється на степовий.
Зараз овочі вирощувати без поливу в нашій зоні немає ніякого сенсу, це дуже великий ризик. В тому році була спека, постійна спека, хоча ми теж поливали, і ми отримали більш-менш середній нормальний врожай, у нас не, не згоріло.
Говорить, несприятлива для овочівництва погода і цьогоріч.
В травні місяці було багато опадів, але вони було багато, але там дуже невеликий об'єм, який не був продуктивним, тому приходиться вирівнювати це все за рахунок виключно поливних машин. Якщо все буде добре, якщо ніяких не буде впливів, то в принципі має бути непоганий врожай.
Всього на території організації водокористувачів Чорнявської меліоративної зрошувальної системи обладнано чотирнадцять зрошувальних машин, розповідає її представник Максим Майстранко.
Чотири машини, от одна із яких передана нам за допомогою програми «Агро», яка реалізує допомогу американського народу.
Додає, десять інших придбали самостійно. Ціна однієї складає майже сто тисяч доларів. Наталія Черкашенко, Олександр Кулик, Суспільне новини Черкаси.